Здоров'я бажаю, панове танкісти. От прийшов час нового відео, тому що вийшли коробочки. Будемо відкривати, дивитися. Для тих, хто не в курсі, поясню, нові коробочки у нас багаторівневі. Тобто у нас є вже три рівня коробочок з різними нагородами. Тут ви можете побачити нагороди першого рівня коробок. Тут у нас вже є, конкретно у мене у нас. Кого у нас? У мене. У мене вже є деякі танки, у мене немає оцих трьох нових і Т-44-100. І звісно ж, коли ми будемо відкривати, у нас з шансом у 20% можуть випасти коробочки вищих рівнів. Це у нас середній альфа, РАУМФАЛЬТЕ альфа, тут уже свободочка додається, тут уже і посібники, і 3D-обвіси, і задачі на X5. Ну і звісно, у мене також тут є вже деяка техніка. Ну і прям альфа, альфа, альфа коробочки. Ні, перепрошую, прайм. Прайм коробочки. Тут уже випадає голдішка, тут уже нові 3D-обвіси набагато краще, я так думаю. Більше може випасти днів преміум аккаунту, більше резервів, компоненти. Тут уже прям смачно, ну і звісно, десяточки. Будемо мітити в десяточку, наскільки я зрозумів, найкращий з них, я так краєм ока глянув характеристики, найкращий з них MBT-B. Ну, як буде, так буде. Погнали, відкриємо декілька штук з анімацією. Перша коробочка у нас пішла. Ну, анімація, слухайте, непогана, мені, в принципі, подобається. Ну і резерви. <laughs> День прямо, погнали. Класичні коробки. Так, анімація прикольна. Трошечки повідкриваю з нею. В принципі, не буду постійно відкривати з анімацією, тому що, розумієте, 120 коробок, плюс з них випадають ще коробки. Ну, типу, дуже довго затягнеться відео, я думаю. Давайте до першого танка будемо відкривати з анімацією. А давайте. Чи не варто? Думаю, не варто, блін, анімація така довга. Ну, постаралися. Резерви, дні прямо. Так, повернутися, анімацію виключаємо і давайте, погнали. Оп. Наступну. О, до речі, універсальний довідник. На 100 тисяч. Так, а у нас тут є, да, у нас буде статистика, ми зможемо глянути, що ми отримали. Так, 8 коробочок уже відкрили. Цікаво, на який же випаде у нас танчик. Ну, він в будь-якому випадку повинен випасти мінімум 2, тому що у нас є 120 коробок. О, фіолетове щось. Оп, оп. Альфа нам випала, середня коробка.
День прему, резерви. Кредити. Ну, в принципі, ми зрозуміємо, коли щось нам класно випаде, тому що фон ззаді буде мінятися на фіолетовий. Так, майже 20 коробок ми відкрили, і танчика поки не видно. Так, 20-та коробочка. Не дає, не дає контора, не дає. Відкрити наступну. Ні прему, резерви. Там написано, що шанс 20%. О, фіолетовий щось. Надіюся, танчик. Ні, сфера у нас, альфа, знову ж таки. Там написано, що шанс випадіння коробок вищих рівнів 20%, але я вже відкрив 25 коробок, мені випало тільки дві сфери. Альфа, тобто середнього рівня. Ну таке. Звісно, важко буде вибити десятку. Дійсно важко, знову альфа. Тому що коробок треба багато, а вони, як то кажеться, не зовсім то і дешеві. Wargaming мені не завозить коробочки, на жаль. Так, 30 коробок відкрито. Ні танка, ні коробок вищих рівнів багато не насипає. Кредити. Резерви, Дніпрему. Да, такі скудні, скудні. Невже ми дійдемо до гаранта? Блін, це буде справді обідно. Якщо ми дійдемо до гаранта. Да, дуже-дуже Wargaming жметься дати нам ні танка, ні <laughs> інших коробок. Сумно. Чік, сюди. О, універсальний посібник. Цей на 850 тисяч повинен бути. А, на 250. Точно, це той поменше трошки. Блін, невже гарантом дропнеться? Та ну, перестаньте, Wargaming. Він, дивись, не дає ні сфер. Я нагадаю, 20%. Сфера чи танк? Сфера. Альфа. Тобто це четверта. Зі 45 коробок 4 сфери альфа тільки випало. 4. Тут, <laughs> здається, шанси явно не 20%.
Ну, Wargaming. О, знову щось. Сфера, так? Сфера. Прото. О, це вже топово. І дві коробки у нас до танка. О. О. Ля, яка анімація. До речі, він не випав гарантом, він випав 49-ю коробкою. І получили ми кольосничка. Колісна машина. До речі, анімація непогана, але, здається, не хватає. Сфера і... Так, бачите, він випав у нас, получається, 48-м. 48-м. Не гарантом хоча б. На тому дякую. Так, резерви. О, знову щось. Давай танчика два підряд. Ні? Альфа. Та ну! Та ну, не давало, не давало і дало. Це у нас Pancernik, чи як він називається, також дев'ятка. Здається, да, здається, Pancernik, щось таке. Хорош. Хорош. Тобто 50 коробок, два танчика. Ну, не давало, не давало, під кінець дало. Кут. Сюди. Знову сфера. Так, залишилось два танка вибити мені. Т-44-100. І, блін, і ще щось. Забув. Забув. Давай, давай, насипай. Підкрути хоча б разок. Чому б і ні? Так, там все good. Та, там все good. Уже 8 хвилин. Да, якби я відкривав би з анімацією, то щоб відкрити таку кількість коробок, 60 штук, <laughs> напевно би півгодини пішло. Блін, все, перестав давати. Я б відкривав би по 5, але так ви можете зручно побачити, які нагороди випадають. Частіше всього. По одній більш так детальніше видно. Хоча там і з 5 показує, що випадає, але так більш гарніше видно і не треба затримуватись. Ну, блін, бач, не дає, не дає. Дало два танчика підряд, подавало трохи сфер, і дивись, і все, і перестало.
Перестало. О, давай танчик. Сюди. Сюди. О, ця ПТшечка. Штурм. Тьорн якийсь, коротше. Гідропідвісоча німецька. І залишається Т-44-100. Ще з цих коробок. Ну це, в принципі, непогано. Тобто я виб'ю всі 4 танка зі 120 коробок. Бачиш, в мене залишається 50 і 50 до гаранту. Тобто ми Т-44-100 забираємо 100%. А якщо пощастить, то ми заберемо навіть і два танчика. А може навіть і три. Ну це я вже прямо губу геть, геть розкатав губу. Ну поки good. Три танка з 70 коробок ми підняли. Мало, мало сфер. 20%, типу, ну. Хочеться, щоб вони частіше випадали, ці сфери. Хочеться. От дві підряд прото. Прото це ж проста, стоп. Це оце, що в нас, да, це що в нас. Дивіться, ще ні одної прайм сфери не випало. Це ми відкрили скільки? 80 вже коробок. І поки ні однієї прайм сфери. От. А от альфа вже 8 штук. Ну, ми відкрили вже трошечки більше, тому що мені вже не перший раз прото сфера падає. Так, посібники. Ну давай ще танком запечатай. Альфа. Т-44-100 сюди. До речі, для Т-44-100 немає в нас анімації такої класної, тільки для нових танків. Альфа. Ну це не непогана сфера. Так, ми вже вибили всі машини. Так, ми вже вибили всі. І тепер, коли у нас повинна випасти машина, нам буде давати сферу. Надіюся, саму топову. Так, давайте по 5 повідкриваємо. Штанчики вже всі вибили. Погнали. Оп. Сфера. Це в нас яка? Блін, чому не з'являє? А, прото, звичайно. Альфа. Так чи ні? Блін. Так, альфа і альфа. Ех, сфери. Тут ні одної, блін. Зато дні прямо насипає.
Сюди. Альфа. І замість танку нам дає не компенсацію, а дає прайм сферу. Тобто нам міг випасти танчик, його в компенсацію дало. Дві альфи. Залишається у нас 10 простих коробочок. І останні 5. Альфа, альфа, альфа. Ну кут. А, прото. Оце прото. І остання. Без нічого. Кут. Так, що у нас? У нас 16 альфа-сфер. І одна прайм. Да, десятку вибити реально важко буде. Так, зі 120 коробочок нам випало 4 танка ми вибили, і п'ятий нам пішов в компенсацію на сферу Prime. І зі 120 коробочок ми можемо побачити, у нас є 16 альфа-сфер, 4 прото випало. Резервів можете побачити скільки, до речі, на кредити найбільше. Навчальні матеріали. 121 день преміум аккаунту, для чого він мені, я не знаю, і 4,5 мільйона срібла. Давайте погнали ці будемо відкривати. З анімацією. Ля, тут уже така прям інша анімація, тому що у нас інша сфера. Вільний досвід, ні преміум аккаунту. Ну, дякую. Сюди. Давай танк, танк, танк. Така анімація цікава. Це прайм сфера? Я так розумію, да, це прайм сфера. Випала good. Компоненти. 3D обвіс і прайм сфера. Та добре. 3D обвіс. Легендарний. Давайте наступну. І знову, блін, тут що, три підряд? Та ну. 3D обвіс і знову прайм сфера. Сюди.
Три підряд, от таке мені подобається. Таке мені подобається. І 3D обвіс. Кошик боєприпасів. Good, погнали далі. Блін, тут нічого. Хотілося б ще звідси танк випасти. Тільки 5000 свободки дало, блін, що так жадно? Сюди. Давай танчик. Танчик, танчик, танчик. Ні. Без танчика. 3D обвіс. Кулемет з прожектором. Good. Погнали далі. Контейнер з матерією. Ну, 3D обвіси дає тут. Частенько їх, до речі, дає 3D обвіси. Хотілося б, звісно, танк. Фотогармата. 1500 вільного і все. <laughs> Серйозно. Блін, вони і так такі рідкісні, вони, бляха, дають цей. Дають так мало. Ну, ВГ. Та ну. Оп, легендарний. 3D обвіс. Непогано. Good. Наступну. Кулемет з прожектором. Він, здається, вже був. Здається, 3D обвіси всі вже. Давай танк на останній, на останній. Давай. Не жлобись. Сфера і давай танк. Ну-ну-ну-ну-ну. UDES Alt прото. Ну окей. Ну, мені здається, Удес. У мене його не було, але він все-таки покраще, чим Бізеха. У мене ж. А, ще Медвед.
Так, медвед, ну бізеха прям кал. Правда, вона, ну, десятка, але вона калова десятка. Не радив би її, звісно, <laughs> щоб вона вам випадала. Ну, Удес теж далеко не найкращий преміумний танк 9 рівня, то таке. От медвед мене більше цікавить. І залишилося у нас що? Що у нас залишилося? Пу-пу-пу-пу-пу. Оці сферки, да? Можливо, нам повезе. Тут якась незрозуміла назва, MBT-B і Chieftain такий. 50-50, як то кажеться. І в нас є тільки 6, блін, ну 6. Але тут гарант з 20-ї випадає. Ну, давайте, давайте, <laughs> можливо, пощастить. Ні, поки не щастить. Тут повинно випадати золото. Його, до речі, не так і багато випало. І член екіпажу з навичкою. Good. Блін. Важкий кулемет легендарний, це непогано. Мені 3D обвіси дуже подобається. Та ну. Та ну. 7 днів прему. Та дякую. Опа. Давай танк, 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 танк. Блін, сфера звичайна. 1500 золота і сфера, <laughs> знову таки звичайна. І остання коробочка топова. На жаль, нічого. 30 днів прему, окей, лебідка. Так, ще цих дві. Ну, погнали. То відкриємо і глянемо. Блін, без анімації можна вже тут. І того. Я не вибив того, що я хотів. У нас 16 сфер альфа. Ми купили 120 коробок звичайних. Прото. З них випало 16 альфа, 6 прайм коробок. Не забуваємо, що одна прайм коробка нам пішла компенсацію за техніку, яка у нас випала.
Зі звичайних протокоробок, 6 протокоробок, 15 3D обвісів, один член екіпажу, 5250 золота, 171 день преміумного аккаунта, 4,6 мільйона срібла, 3-4,5 тисячі вільного досвіду, тільки 100 компонентів, 70, перепрошую, 70 навчальних матеріалів, 6 задач на XP досвіду і 140 резервів. В принципі, на кредити непогано, 49 штучок. І знаєте що? Я тут вибив все. Тут я хотів медведа найбільше. Насправді, но, блін, не пощастило. Ну і з десяточок ми теж не все вибили. І не всі вибили 3D обвіси. Ці ми вибили всі. Кулемет прожектор. Так, ці були всі, а тут ми не вибили, здається, прожектор. Кулемет був, лебідка була точно. І тут вибили не всі 3D обвіси. Блін, не хватило нам 120 коробочок, щоб вибити десятку. Нам потрібно тут ще 14. Тут 40 потрібно, бо ми вибили останнє, ми вибили танчик. В принципі, непогано. Блін, хочеться мені пробувати <laughs> вибити ще цього медведа, але. І так, в принципі, багато потрачено було. Або спробувати ще, бляха, задолити, долити. Але я вам так не раджу робити. Бачите, коробочки, в принципі, не хуйно стоять. Але ми вибили, в принципі, всі ті, що хотіли танчики з самих перших. Тобто новенький кольосник, дев'яточка, прем дев'ятка, це ж good. Ще одна прем дев'ятка також good. Ну, гідропідвіска це таке собі насправді. Задоволення, як то кажуть, але маємо, що маємо. Т-44-100 теж, в принципі, good. Ну, якщо рахувати співвідношення того, що ми отримали, тобто ми отримали дійсно good танки, 3 прем дев'ятки. Альт прото такий собі, Pancernik, здається, good. Я так оком глянув, а кольосник не дуже. Але чисто пропорційно, ті кошти, які ми потратили на коробки, і те, що ми отримали, в принципі, досить таки непогано. Отакі от коробочки, панове танкісти. Купляти я, звісно, більше уже не буду. Все-таки це досить таки дороге, дороге задоволення і буду, як то кажуть, задовольнятися тим, що маю. На цьому в мене все. Вам раджу, звісно ж таки, не грати в цю херню <laughs> танкову і не донатити в неї. Всім удачі і всім ББ, панове танкісти.